Намасте. Починаємо нашу практику. Стали на передній край килимка, стопи разом. Таз вперед. Вдих. Перевели вагу тіла в носки. Лікті відведені. Видих, зігнули ноги. Уттанасана. Праву ногу назад. Вдих, вирівнялись. Зігнулись по всій поверхні спини. Видих, поставили ногу на коліно. Руки вгору, вдих. Видих. І ще раз руки вгору. Вдих. Видих. Підняли ногу з коліна, вдих. Планка. Видих. Собака головою вниз. Вдих. Чатуранга дандасана, видих. Собака головою вверх, вдих. Собака головою вниз, видих. Стали на четвереньки, прогнулись, вдих. Видих. Підняли праву ногу вверх, вдих. Коліно до чола, видих. Праву ногу, ліву руку вверх, вдих. Поставили, видих. Сіли в баласану. Піднялись, вдих. Скрутка, видих по всій осі хребта. Вдих. Видих в сторону. Лікоть відводимо назад, дивимося в стелю. Таз дещо подаємо в бік. Вдих. Видих. Вдих. Крок в сторону. Позиція вершника. Лікті дещо назад. Стопа і стегно в одній площині. Видих. Вдих. Трикутник. Ставимо ногу, розвертаємо праву ногу, носочок правої ноги ставимо паралельно до середини лівої ноги стопи. Пальці лівої стопи дещо загорнуті вперед. Нахиляємося трошки і виходимо в Утхіта Триконасану. Вдих. Розгортаємо стопи задньої ноги до передньої. Видих. Спина рівна. Поставили ногу на коліно. Вдих, потягнулись. Видих. Сіли майже на поперечний шпагат. Носочок на себе, коліно відведене.
Піднялись в рудрасану. Вдих. Стегна і стопи в одній площині, таз опущений. Видих. Дякую.